Вітаю тебе, друже! Як ти гадаєш, де можна купити товари для спорту? Товари для спорту можна купити в спортивному магазині. Здоровий спосіб життя стає дуже популярним. З'являються нові види спорту, зростає потреба на спортивні товари та одяг. Спортивний магазин – це особливий магазин. Він не схожий на інші магазини. У ньому продають товари для професійних спортсменів, а також товари для широкого вжитку. В спортивному магазині можна купити товари для активного відпочинку. Також в спортивному магазині можна придбати спортивне взуття та одяг, які призначені для занять спортом. Також можна купити все, щоб облаштувати спортивний куточок у себе вдома, наприклад, як шведську стінку. Пропоную тобі пограти у гру, що мені потрібно для занять певним видом спорту. Для катання на лижах мені потрібні лижі та палиці. Для гри у футбол мені потрібен футбольний м'яч. Для стрільби в ціль мені потрібні лук та стріли. Для плавання мені потрібні окуляри. Для боксу мені потрібні боксерські перчатки. Для фехтування мені потрібні рапіра або шабля. Для бігу мені потрібні кеди або кросівки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!